Дуже, дуже, дуже поспішаєте відправити їх у відставку. Друга позиція. А де коаліція? Це є монобільшість? Там нема двісті двадцять шість. Дмитро Олександрович може це підтвердити. Хто вас висуває? Український народ? Ні. Монобільшість? Ні. Це ще одна підстава, коли ви ставите під сумнів український уряд. Неважливо, кому він належить, владі чи опозицію представляє, легітимність уряду має бути бездоганною. І ви робите зараз помилку. Попередній виступаючий наголосив, що уряд має прозвітувати. Я не закликаю вам, як, вас, як він, дякувати, але прозвітувати про ковідний фонд, прозвітувати про тисячі смертей від ковід, про заражених лікарів, які не мали форму, про апарати штучної вентиляції легень, коли ви нашими руками